Привіт! Сьогодні покажу, як прискорити ваш комп'ютер без жодних сторонніх програм. Тільки налаштування Windows, швидко, легко і безкоштовно. Поїхали! Крок один. Вимкніть автозапуск зайвих програм. Натискаємо контрол плюс Shift плюс Escape. Відкривається диспетчер завдань. Вкладка «Автозавантаження». У мене меню Windows англійською, тому якщо будуть питання, пишіть в коментарях. Тут вимикаємо все зайве, що не потрібно при запуску Windows. Discord, Steam, Spotify і будь-які інші програми, які вам не потрібно запускати при запуску Windows, щоб не обтяжувати його. Тепер Windows завантажуватиметься значно швидше. Крок два. Вимкніть анімації. Windows плюс R, тобто права кнопка миші на значок Windows у нижньому кутку екрану ліворуч, якщо у вас панель задач розташована, як у мене внизу, і обираємо, так як я, вкладку Run. Вводимо S Y S D M крапка C P L. Вкладка «Додатково. Параметри швидкодії». Обираємо «Забезпечити найкращу швидкодію». Windows запрацює швидше, особливо на старих комп'ютерах. Крок три. Очистіть диск. У пошуку Windows вводимо очищення диска. Обираємо диск C, ставимо галочки на тимчасові файли і кеш. Тут уважно не видаліть системних файлів. Диск звільняється і система дихає вільніше. Крок чотири. Увімкніть високу продуктивність. Windows плюс R, вводимо power C F G крапка C P L, вибираємо «Висока продуктивність», і тепер ваш комп'ютер працює на максимумі, а не економить енергію. Крок п'ять. Оновіть Windows і драйвери. Windows плюс I, оновлення та безпека. Перевіряємо оновлення, і це закриє баги і прискорить систему. І ще дві рекомендації.
Крок шість. Вимкніть непотрібні служби, Windows плюс R, M S Config, вкладка Служби, ховаємо служби Microsoft. Вимикаємо оновлювачі сторонніх програм, менше процесів у фоні, більше швидко. Крок сім. Перезавантажуйте комп'ютер. Не тримайте його в режимі сну тижнями. Звичайний рестарт часто вирішує проблему гальмування стаціонарного комп'ютера чи ноутбука. От і все. Сім простих кроків, і ваш комп'ютер працює значно швидше, без жодних програм. Якщо вам сподобалося, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Тут ще буде багато ай ті лайфхаків.